Це кадри двотижневої давності. Ремонтна бригада латає ями на трасі Львів-Тернопіль одразу за Винниками. А це вже результат. три-чотири кілометри поверхні без ям. Далі вже звичні маневрування та курява.
Швидкість двадцять кілометрів, тридцять. Все.
Куди поділись ремонтні бригади, водіям також цікаво. На автодорівців пощастило натрапити водію маршрутки Львів-Золочів.
Є, працює бригада до Курович, Печенії.
двадцять хвилин бездоріжжям і за Тарасівкою щастить і нам. Працівники обласного автодору, побачивши нас, починають нарікати на умови праці. Мовляв, ні зарплати, ні техніки, ні асфальту.
Та ми вже два тижні ремонтуємо. І що з того? Коли погода є, матеріалу не було. Тепер починаються дощі, знову буде матеріал.
Давно застиг асфальт і на інших дорогах. Порівняно з Тернопільським, на Івано-Франківський напрямок гріх скаржитись. Однак і тут ямковий ремонт закінчується одразу за Давидовом. В обласній службі автомобільних доріг визнають, що дороги ремонтують повільно. З підприємствами не розрахували ще за минулий рік. Крім того, є такі відрізки, як от від Винник до Курович, де ямковим ремонтом не зарадиш.
На цих ділянках потрібно робити більш складніший вид ремонту, на який, на жаль, немає коштів, але ми працюємо, проєктанти наші шукають, який би спосіб був ефективний, тому що там зруйнована основа. І, як я вже сказав, ямковий ремонт не дасть там ефекту.
За аварійний відрізок обіцяють взятись найближчим часом. Там необхідне укріплення основи. А поки що лататимуть ті шляхи, де від цього буде ефект. Вікторія Вацкевич, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.